При спрацюванні пари плунжер-гільза деталей привода паливного насоса при неточному регулюванні можливе порушення моменту випередження подачі палива насосом. Як результат, знижується потужність двигуна і зростає витрата палива. В такому разі треба виконати перевірку і регулювання моменту випередження подачі палива насосом. Перевірку і регулювання моменту випередження подачі палива насосом на двигунах Д-37Е і Д-144 треба виконувати в слідучій послідовності. В першу чергу підготувати кривошипно-шатунний механізм двигуна, потім підготувати паливний насос, з'єднати привод паливного насоса та перевірити момент випередження подачі палива насосом. А тепер розглянемо виконання цих операцій на двигуні. При підготовці кривошипно-шатунного механізму треба виконати слідуючі операції. Зняти кришку головки першого циліндра. Визначити такт стиску в першому циліндрі. Для чого? Вімкнути декомпресійний механізм. Провертати колінчастий вал і стежити за рухом клапанів. Після того, як відкриється і закриється випускний, а за ним і впускний клапан, в циліндрі розпочнеться такт стиску.
Далі необхідно повернути колінвал до співпадання мітки НТ на ободі шківа стрілкою показчиком. В такому разі поршень не дійде до верхньої мертвої точки в першому циліндрі на 28-30 градусів. Під час підготовки паливного насоса треба виконати слідуючі операції. Перше. Видалити повітря паливоподавальної системи. Для цього необхідно відкрутити кран на фільтрі тонкої очистки і рукоятку насоса ручної підкачки. Рукояткою переміщати поршень насоса до тих пір, поки паливо трубки крана піде суцільним струменем. Далі закрутити кран насоса до відказу. Послідовність наступних операцій така. Відкрутити паливопровід першої секції паливного насоса і на його місце під'єднати моментоскоп. Відкрутити передню кришку приводу паливного насоса з лічильником мотогодин. Роз'єднати привод паливного насоса, для чого відкрутити два гвинти кріплення шліцевої шайби до шестерні привода паливного насоса і зняти шайбу.
Встановити важіль керування подачею палива в положення найбільшої подачі. Повертати вал паливного насоса ключем за годинниковою стрілкою до моменту заповнення скляної трубки моментоскопа наполовину паливом. Стежити за рухом менікса, тобто рівня палива в трубці. Момент, коли менікс здригнеться, відповідає початковій подачі палива насосом. Щоб з'єднати привод паливного насоса, необхідно виконати слідуючі операції. Надіти шліцеву шайбу на втулку. З'єднання шліців втулки шліцами шайби можливе тільки в одному положенні, бо ширина одного шліців шайби вдвоє більша за ширину решти, і вона може зайти тільки в один паз втулки. Необхідно вкрутити два гвинти в діаметрально протилежні отвори шестерні, які співпали з отворами шайби. Для того, щоб перевірити момент випередження подачі палива паливним насосом, треба повертати колінвал і стежити за рівнем палива в трубці. Момент, коли менікс здригнеться, відповідає початковій подачі палива насосом, і мітка НТ на шківу повинна стати напроти показчика. Після цього зняти моментоскоп і під'єднати паливопровод до першої секції насоса.
Під'єднати кришку паливного насоса. Під'єднати кришку головки. Правильність встановлення паливного насоса на момент подачі палива на двигун Д-37Е і Д-144 перевіряємо запуском двигуна.